Індійська народна казка. Слухай поради друга. Хто не слухає поради друга, легко попадає в біду. У країні Магахт є озеро, яке зветься Пхолотпал, що значить квітка лотоса. Довгий час жили на цьому озері два лебеді, яких звали Шанкат і Вікат. Шанкат і Вікат мали друга черепаху на ім'я Камбугрива, що значить укрита панциром. Друзі жили неподалік один від одного і часто бачилися. Сталося якось так, що черепаха Камбугрива відпочивала на березі озера, коли прийшли рибалки. І от один з них сказав: «Сьогодні ми відпочинемо з дороги, а завтра переловимо всю рибу і усіх черепах». Почула черепаха ці слова і затремтіла від жаху. Одразу ж пішла вона шукати своїх друзів. Знайшла їх, розповіла, про що розмовляли рибалки, а потім спитала: «Друзі, що ж мені тепер робити?» «Спочатку треба впевнитись, чи загрожує тобі лихо», – відповіли Шанкат і Вікат, «а потім уже думати, як утекти від нього». «Ні-ні», – сказала Камбугрива, – «не треба шукати підтвердження тому, що і так ясно. Тут треба діяти рішуче. Недарма кажуть, риба Антхагрива і риба Пантюшгрива зосталися цілі, а риба Ядхаргрива мусила загинути і загинула». «А як же це сталося?» – спитали лебеді. «А ось як», – сказала Камбугрива.